5 червня 2025 року підрозділи Збройних сил України у взаємодії зі Службою безпеки України та іншими складовими сил оборони завдали ракетного удару по району зосередження підрозділу ракетних військ РФ. Підрозділ 26-ї ракетної бригади російських військ з району міста Клінци Брянської області РФ намагався завдати удару по одному з українських населених пунктів, ймовірно, по Києву. Завдяки ефективній дорозвідці та у результаті злагодженої роботи підрозділів Збройних сил та Служби безпеки України цілі успішно уражено. Одна російська ракетна пускова установка здетонувала, а ще дві з великою ймовірністю зазнали пошкоджень. Результати ураження уточнюються. Ефективна та своєчасна бойова робота українських захисників дозволила уникнути жертв серед цивільного населення. Боротьба триває. Слава Україні! Генеральний штаб Збройних сил України.
On June 5, 2025, Ukrainian Defense Forces carried out a missile strike on three Iskander missile systems of the Russian Nazis invaders near the town of Klintsy in Bryansk region of the so-called Russian Federation. One of the missile launchers of the Russian Nazis invaders is detonated, two others were likely damaged.